В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, пригадуємо слова з Біблії, із книги Буття. Коли Господь творив Вселенну, Він сказав: «Створім людину на наш образ і на нашу подобу». Тобто Господь створив людину на свій образ і на свою подобу. Але це не означає, що Господь Бог є такий, як хтось із нас. От Божий Син, Господь Ісус Христос. Він воплотився із своєї матері, в часі Різдва прийшов до людей на землю і став Спасителем для того, щоб нам, людям, дати відкуплення від пекельної загрози і дарувати життя вічне. Також пригадуємо, апостол Филип говорить до Ісуса Христа: Господи, покажи нам Отця. І говорить Господь Ісус Христос: стільки часу зі мною ти, Филипе, і ти ще не зрозумів, що я в Отці, а Отець у мені. Хто бачив мене, той бачив Отця. Я і Отець одно. Кожен з нас має свою метрику, яка засвідчує те, що ми є дійсно народжені і що ми є. І ця метрика є отим доказом, документальним доказом того, що ми таки живемо. Господь Ісус Христос, який став людиною, Він, по суті, стає отим образом і подобою Божою у людському тілі.
яка показує нам Небесного Отця. Тому, читаючи сьогодні Євангеліє, ми чуємо голос із небес. Це є Син мій любий, у ньому моє уподобання. Це є метрика найвищого гатунку, яка стверджує то, хто є Господь Ісус Христос, Син Божий, який каже: «Я і Отець одно. Хто бачив мене, той бачив Отця». Тому ми можемо сміливо сказати, що ікона Ісуса Христа є іконою Небесного Отця. Бо хто бачив мене, каже Христос, той бачив Отця. На рахунок ікон точиться дуже давня історія. Були цілі періоди іконоборства, коли ікони палили, коли їх зневажали, коли їх знищували. Однак ікона поборола, ікона перемогла, і ікона торжествує. Тому і сьогодні є люди, які заперечують існування ікони чи їх потрібність. Вони помиляються. Ми знаємо, хто ми є, і маємо давню історію церкви. І ікона є тим аргументом, тим доказом, наскільки є живуча церква. Тому що церква є Христова. Господь запевняє і гарантує, пекельні сили її не подолають. Тому, читаючи сьогодні оце Євангеліє, ми розуміємо, про що ходить. Господь з небес стверджує, вказуючи на Ісуса Христа: «Це Син мій любий». Оце є оця метрика найвищої категорії, яка нам представляє, хто є Господь Ісус Христос, Божий Син, який прийшов спасти людину, якого звемо Спасителем. Тому нехай оце слово нас утверджує у нашій вірі, що ми правильно сприймаємо науку церкви, ми належно сприймаємо ікону Тому молімося, прославляючи Господа, нашого Спасителя і Небесного Отця, який прийшов до людей і вмер на хресті, щоб ми мали місце у Його небесній славі. Слава Ісусу Христу!